Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу Життя Андрія. Мені сьогодні прийшла зарплата. Є в мене така невеличка радісна подія. Я отримав невеличке підвищення, тому і зарплата трішки збільшилась на пару тисяч гривень, тобто трішки більше зможу відкладати. Що я думаю зробити з частиною зарплати? Я куплю долари. Зараз курс в приваті трішки впав, сорок два тридцять сім. Думаю купити долари, десь, напевне, двісті доларів, і там якусь невеличку кількість гривневих О В Д П. Ці долари також потім буду, ну, куплю на депозит, а буду потім купувати на них О В Д П доларові. Ну, якісь отакі плани. Купівлю О В Д П гривневих я покажу з телефону, з мобільного додатку, як воно там відбувається, бо підписники просили. А купівлю доларів на депозит покажу, ну, безпосередньо в Приват двадцять чотири. Всі запитують, чому купую на, чому купую в приваті. Тому що зарплата мені приходить в приваті. Чому не бігаю по обмінках, не купую там? Тому що такі там суми сто доларів, бігати по всьому місту, шукати, де там що, щоб були нові долари, щоб бажано, щоб старих не підсунули. Не хочу, ну, невеликі суми, все одно я потім буду їх, на них купувати О В Д П. Тобто в рамках свого проєкту накопичення еквівалентно одному мільйону гривень за п'ять років. Тому якось так, зрозуміло, що я знаю, що я втрачаю три місяці е, на тому, що в Приватбанку депозити взагалі під нуль відсотків, але, можливо, долар підвищиться, тобто вигадаю на курсі, і потім буду купувати вже О В Д П в доларі. Ну, такі якісь плани на довгий, ну, термін, це може бути більш-менш доступно. І так, показую, як купувати долари без комісії в Приватбанку. Вже ми неодноразово так робили, без можливості. Далі. Так, я, я куплю, я куплю двісті доларів.
Назва вкладу не буду. Е, Курс сорок два тридцять сім. Натиск... Додавати до суми. Е, Натискаємо далі. Читаємо договір в Приватбанку, договір на депозит і підписуємо його. Запит обробляється. Отак, ну, пройшло, значить, все успішно. І так, вклад був відкрито двісті доларів на три місяці. Дата початку сьогоднішня, двадцять восьме одинадцяте. Через три місяці зніму, там будуть інші долари і буду купувати О В Д П в доларі. Купівлю О В Д П в гривні через Приват двадцять чотири я покажу з телефону. Буде окремим відео. Ну, якось так. Е, такі були рішення на даний момент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте за моїм шляхом по накопиченню еквівалентно одного мільйону гривень. Самі накопичуйте собі гроші, купуйте О В Д П, долари, що ви там вкладаєте, ставайте багатшими, допомагайте Україні, і все буде у нас добре. Бережіть себе, до наступної зустрічі. До побачення.